Студент з прифронтового Очакова, що на Миколаївщині, Богдан Козловський подорожує Україною та виступає для людей у містах та селах. Під час свого перебування у Рівному хлопець влаштував імпровізований міні-концерт спочатку на подвір'ї, а згодом і всередині краєзнавчого музею. Головна зброя та супутниця двадцятидворічного музиканта – бандура. У сучасних військових реаліях Богдан вбачає свою мету у популяризації українського слова та пісні, якраз через такі експедиції.
Війна триває вже доволі довго, люди виснажуються емоційно, морально. Я намагаюся дати, дати оцей доторк, намагаюся відроджувати ту кобзарську спадщину, дати оце відчуття, переконання того, що ми обов'язково переможемо, ми будемо господарями на своїй землі, як заповідав нам наш пророк Тарас Григорович Шевченко.
Богдан є студентом Київського національного університету Шевченка. Хлопець вже тривалий час досліджує минувшину України у різних її куточках, культуру, звичаї та традиції місцевих. У перервах між мандрами бандурист допомагає долати наслідки бойових дій у рідному Очакові.
Очаків – це прифронтова зона, там щоденні обстріли, тому що у нас Кінбурнська коса, яка окупована, знаходиться от буквально поряд через лиман, до нас досягає будь-яка артилерія, тому у нас щоденні обстріли.
Хлопець переконаний, що своєю творчою діяльністю приносить більше користі країні, ніж перебуванням на фронті. При цьому додає, що від повісток не буде ховатися і, якщо треба, захищатиме рідну землю зі зброєю в руках.
Всі військові, з якими я говорив, мені казали, що кожен повинен займатися своєю справою, якщо ця справа націлена на перемогу. Я не боюся воювати, якщо мені дадуть повістку, ну, по-перше, я студент, я студент Київського національного університету Шевченка, в мене є відстрочка, але якщо мені дадуть цю повістку, я піду.
Богдан Козловський не лише бандурист, а й філософ. Його не по роках зрілим поглядом на життя та процеси, які відбуваються в країні, здивувалися і працівники музею.
Ми прийшли до того, що це новоявлений Сковорода. Знаєте, реінкарнація. <laughs> Ну, може, це ми хватили зайвого, але принаймні те, що людина, ну, в такому віці здатна на такі вчинки, подорожувати країною.
Музикант виступає не лише для цивільних, а й військових, зокрема давав міні-концерти у госпіталях. У репертуарі бандуриста кобзарські, козацькі та повстанські пісні, які направлені на підняття патріотичного та бойового духу.
Палає небокрай, світанкова пора, вставай, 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 горить нова зоря, і хто б де не умер від зради чи в борні, воскреснете тепер у чистому вогні.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.